Ситуація наступна, я запізнююсь, в мене до відкриття залишилось 4 хвилини, і я вийшла швидше з маршрутки, бо воно <laughs> буде ще довше їхати з тими тягучками, корками і всією цією фігнею. Я дуже сподіваюся, що там відкриття буде чуть-чуть пізніше, ну ніби не рівно в 3-й годині, а чуть-чуть там, ну, з затримкою, ну як завжди. Я би хотіла почути і вступну частину, і якось вам це все записати. Ну, мені б хотілося, звичайно. Так я от. А, я з вами не привіталась, привіт. Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn. І сьогодні буде недоблог. Фу, і я на початку навіть не сказала, що я йду на виставку естампу, яку організовує кафедра графічного дизайну ЛНАМ, де я й навчалася. Ну, про то я трошки пізніше вам розкажу, бо зараз я не знаю, мені треба бігти. Мені треба летіти. Я встигла.
Я хочу вас щиро привітати з цією подією, бо, оглянувши цю виставку, ви переконаєтеся, що ті, хто вчився в академії, хто випустився, чиї роботи тут представлені, вони не дурно вчилися в академії. Але це знову ж таки праця не тільки талановитих студентів, випускників, але і праця їхніх наставників, професорів, доцентів, викладачів кафедри графічного дизайну.
Шановні пані і панове, дорогі друзі, насамперед, серед авторів, які представлені на виставці, є наші захисники, які зараз захищають Україну в Збройних силах, а також є твір Андрія Години, нашого студента, нашого випускника, який загинув в бою з окупантом. Ми з Національним музеєм співпрацюємо, пан директор сказав, тривалий час, довго і тісно, але в кінці року, на завершення сезону, маємо особливу нагоду представляти виставку, яка показує академію, показує якесь явище академії. Цьогоріч це студентська виставка, і тут не лише випускники, тут є роботи студентів, які все ще вчаться. Тут є роботи І першокурсників, і тих, хто є в магістратурі, тобто на різних рівнях. Це кафедра графічного дизайну, яка наступного року відзначатиме 30 років від її створення. Спершу як невеличкий відділ, а потім як кафедра. І сьогодні це найбільша кафедра у Львівській національній академії мистецтв. Як говорить своя назва, основний фокус на дизайн, але усі дизайнери, усі ілюстратори працюють у нашій графічній майстерні на вулиці Вірменській. Усі проходять через ці класичні техніки естампу. Також сьогодні справді треба згадати викладачів. Особлива наша шана і пам'ять про Богдана Сороку, який був біля витоків цієї кафедри, цієї майстерні, цієї школи. Там багато робіт його безпосередніх учнів. І цей дух Богдана Сороки, він і до сьогодні нуртує в цій майстерні графічній на Вірменській, але також загалом у нашій академії.
Сама ідея цієї виставки походить від нашого ректора пана Косіва. І вона дуже... Я був в деякій мірі трошки проти, тому що організувати таку велику виставку, взяти з архівів, підняти той пласт, який ми, можна сказати, за чверть століття вже було зроблено. Ну, але маємо дуже добру команду. Я би хотів відзначити якраз команду, щоб не я не забув, це є наші викладачі, пані Наталія Захочевська, пані Юлія Ганик, наш виробничий майстер, пан Богдан Юрочко, дизайнер наша Галина Шевчук і фотограф Олександр Новіцький. Також би хотів подякувати музею, пану Володимиру, який за 2 дні зміг організувати повністю експозицію нашої виставки. Я вам хочу сказати, що всього є 112 учасників, з них є 280 позицій. Вся виставка сформована так, другий, третій, четвертий зали, щоб вам було легше до сприйняття, зрозуміло. Це є три предмети, три техніки, якими ми користуємося. Це є високий друк, глибокий і плоский, як ми користуємося монотипії. Другий зал – це є лінорит, лінорит чорно-білий, кольоровий. Третій зал – це є глибокий друк, де є сухою голкою, де ми більше оперуємо. І четвертий зал – це є техніки монотипні. Також є габльоти, в яких вкладені артбуки, також з техніками графічними. Тут є виключно все техніки графічні, які зроблені з форм студентами, чи лінорит, чи оргскло. Також перший і останній зал – це в основному зали, які є сформовані з дипломних робіт. Ну, але час своє диктує. Ми також користуємося такими техніками, чисто комп'ютерними видруками. Це є мікс-медіум, поєднання технік класичних разом з техніками комп'ютерними з видруками. Також працюємо техніки артбуки, це є текстовий ряд разом з ілюстрацією в техніках графічних. Я вам дуже дякую за що завітали до нас. Всього найкращого.
Покажу я вам трошки експозиції з цієї виставки. Знаєте, коли я робила зйомку, думала, що воно буде дуже круто і дуже класно, але вдома, коли почала монтувати, то побачила, наскільки в мене трясуться руки і наскільки це тяжко дивитись, але вже, вибачте, як є. Я намагалася і охопити самі зображення, ну, самі ті естампи, і потім показати вже авторів. Але, на жаль, не всюди це так добре видно, як я хотіла, але ну, вже як є. Отут мене дивує, що залишають оці всі, знаєте, оці штампи на паперах, ніби торгові марки. Вони мене трошки бісять, але я бачу, що багато це не відрізають, а саме залишають цей знак. Це дуже класна суха голка, якщо чесно. Там дуже багато таких робіт, супер детальних, і я не знаю, то стільки терпіння потрібно для цього. Ну, дуже круто. Мені здається, що це була ціла дипломна робота, тому що ця ліногравюра, судячи по всьому, вона дуже велика і, ну, там великий мах роботи. Трошки робіт від викладачів, які вони робили в свої студентські роки, тому що, якщо чесно, більшість викладачів на кафедрі графічного дизайну самі навчалися на цій кафедрі. Це також робота викладача в студентські роки. Я не знаю, чи я буду все коментувати, просто можете подивитися на самі роботи, якщо ви не маєте змоги відвідати Львів і відвідати цю виставку.
Це теж зараз викладачка. О, а це робота моєї одногрупниці. Ми разом вчилися у коледжі і могли вчитися разом і в академії, але, ну, сталося як сталося. Мені той зіркомен дуже сподобався, не знаю, воно таке прикольне, якщо чесно. Ніби дуже просте, але класне. Оце вже поєднання самого естампу і відбитків. Тобто, коли робиться з лінолеуму чи ще з чогось така, ну, форма, і відбивають просто на мокрому папері саме цей рельєф. Це теж дуже класна техніка. Я підозрюю, що вас зараз може сильно дратувати те, як я роблю начитку, але зрозумійте, я її роблю в третій ночі в ванні, щоб нікого вдома не потривожити, бо в мене банально немає часу на це. Тому вибачте, як є. Тут я ще відзняла деякі артбуки, які були, ну, під склом експонувалися, в таких тумбочках. А тут вже починається монотипія. Не знаю, монотипія, мені здається, що це просто одна з найкращих технік, тому що вам не обов'язково потрібно мати станок чи ще щось. Буквально естамп можна зробити просто з підручних матеріалів. На коліні, можна сказати, і так навіть. Мені ця монотипія дуже сподобалась, не знаю, ці фактури такі класні. О, до речі, Олег Сусленко був моїм викладачем з ілюстрації в академії.
Хоча ілюстрацій було так катастрофічно мало, я не знаю. Ну, мені бракувало. Ілюстрації то було мало, але яка вона була? В вашому вузі вам колись говорили, що вашим завданням у семестрі буде зробити нелегальне графіті на якійсь стіні вашого міста. А в нас таке було. Воно мене і надихнуло на мою дипломну роботу про стріт-арт. Мені сподобались ці естампи, і я не знаю, воно мені щось так сильно нагадало мій дипломний проект. Ну, не знаю, якісь такі асоціації, але робота класна. І це фактично зроблені ілюстрації до Доріана Грея, ну і дивіться, як воно круто зроблено. Ну клас. Таке б надрукували в книжці, і було б дуже класно. Це, як я зрозуміла, там пише, що це ніби тільки лінорит, але я думаю, що там ще багато домалювали поверх. Це дуже велика робота, і там, по суті, це диптих, пізніше побачите другу частину. Ну це взагалі, ці естампи, ви розумієте, вони А1 формату. Вони огромні. Це був точно дипломна робота Жені Тини, ну це просто це капець. Я не знаю, на них дивитися і робиться страшно, стільки там праці вкладено. О, саме друга частина диптиху. І тут <laughs> ці естампи кричать за 3 кілометри, що це робота Олега Сусленка, навіть підписувати не треба. Ну, але хочу сказати, що я не показую відео абсолютно всі роботи з виставки, тому краще піти і подивитись. Виставка діє до 6 грудня, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, одним словом, така була експозиція. Ну, я йду з виставки, я дуже добре, гарно встигла і встигла записати цю вступну частину. От, виставка класна, якщо чесно. І я дещо, знаєте, я поступила в Академію мистецтв після коледжу. Точніше, я спочатку завершила навчання в коледжі імені Івана Труша, я завершила там бакалаврат і поступила на магістратуру ЛНАМ у 2014 році, але в силу певних обставин я змушена була взяти академвідпустку, і найцікавіший рік я пропустила, тому що там у 2014 році була дуже така насичена програма, там також був естамп, але Я через цю академвідпустку все пропустила, і вже коли я навчалася в 2015 році, у нас був такий <laughs> злам епох, тому що стара програма вже, ну, її вже відмінили, а нову ще не затвердили, і предметів було значно менше, але і естампу не було. І я знаю, що вже в наступні роки графічний дизайн, цілу кафедру розділили на два навчальних напрямки: на ілюстрацію і на саме графічний дизайн з тим веб-дизайном, з інфографіками і всією тією штукою, яку я, чесно кажучи, терпіти ненавиділа, ну мені воно не йшло. Я хотіла займатися саме найбільше ілюстрацією. От. Ну і так сталося, що в нас було мало ілюстрації, як для мене. У нас був веб-дизайн. Точніше так, наприклад, на шостому курсі, чи то був п'ятий курс, чекайте, який то був курс? Я вже не пам'ятаю, то було дуже давно. В нас студенти могли, наприклад, обрати собі, що вони будуть вивчати в семестрі: веб-дизайн чи ілюстрацію. У нас загалом не дуже багато було, десь людей 14 на магістратурі, може 10. І з них <laughs> на ілюстрацію виявили бажання ходити тільки двоє людей. І зрозуміло, що через двох людей ніякої ілюстрації не було, і ми всі йшли на веб-дизайн. Я розумію, що викладали веб-дизайн дуже добре, просто, ну, це не той напрямок, який мене цікавив. Але зараз, якщо чесно, я дуже сильно заздрю студентам графічного дизайну у Львівській національній академії мистецтв, тому що в них тепер є два напрямки. Це є ілюстрація та медіадизайн, і інший напрямок – це саме вже такий сухий графічний дизайн. І це круто, що люди просто поглиблено займаються і вивчають те, що їм цікаво, і те, що вони хочуть пов'язати своє життя в майбутньому. Мене жаба тисне, я теж так хотіла. Але нічого. Ще я поспілкувалася з декількома викладачами. Мене впізнали, це така радість. Ну, інтерв'ю не вдалося взяти, ну це зрозуміло, тому що потрібно більше підготуватися. Сказали, що вони дивляться <laughs> деякі мої відео. Я, правда, не сильно в те вірю, але нехай буде. Я от зараз знову згадала цей 14-й рік, коли мене вистачило тільки на одну пару, бо я не могла ходити на інші пари, тому що наша кафедра була на шостому поверсі без ліфта. Це для мене в той момент була просто катастрофа, і я фізично не могла піднятися на той шостий поверх. Ну, менше з тим. І я дивилася, як поступили в академію зі мною мої одногрупники, з якими я вчилася і в коледжі.
І я бачила, яка в них там класна програма, і я бачила, які вони робили естампи, тому що у них був предмет естамп. Там, не, наприклад, в коледжі, я не можу нічого сказати поганого про коледж, але в коледжі ми працювали з меншими форматами, у нас були певні якісь обмеження, а там я побачила, що там величезні формати. І, до речі, на цій виставці є ще роботи моєї одногрупниці, з якою ми вчилися в коледжі. І тут є її робота, досить велика. А також там в одній залі був величезний гігантський естамп, який робила... Ну, це могла би бути моя одногрупниця, якби я не пішла в академію в пустку. І це була дипломна робота, ці величезні, огромні міста А1 формату. Це дуже круто. Я ніколи не робила такі величезні лінорити. Мій максимум — це А4 формат. Все. От. Ну і ще, що я можу сказати. Мене ця виставка капітально надихнула, і я дуже хочу знову робити естампи, тому що, точніше, я хочу робити монотипії. Це те, що можна зробити вдома, і вам не обов'язково потрібен цей станок. Я замість станка використовую валок. І в моєму інстаграмі є декілька відео з процесом роботи, але я хочу записати більше відео. Ну, я хочу записати нормальне відео для Ютубу з процесом роботи. І я сподіваюся, що в мене буде час. Ну, в суботу не знаю, чи буде час, а в неділю я, напевно, вже сяду і буду робити ці монотипії, тому що натхнення прийшло. Дуже велике натхнення і ідеї прийшли. Я дійсно хочу це зробити. О. Я зараз на Вірменці і думаю, що, напевно, потрібно скористатися моментом, і я відвідую ще виставки на Вірменській, тому що вулиця Вірменська, ну, по-перше, тут є кафедра графічного дизайну, а саме майстерня, де роблять естамп. Не знаю, чи рисунок живопис далі тут є, чи повністю вже прийшов новий корпус. От. І зараз я хочу відвідати виставки на цій вулиці. Це просто вулиця повна галерей. І це класна штука, тому що відвідування безкоштовне. Клас. Так, в Зеленій канапі була, там була виставка кераміки, а зараз я піду прямо в Дзигу, але по дорозі зайду ще в Іконарт.
До речі, в Дзизі є постійна експозиція з естампами, і ці роботи можна придбати. Ціни тут досить демократичні, доступні, але мушу сказати, що вони постійно ростуть, тому якщо відкладали, якщо ви щось собі примітили, то поспішайте. Наприклад, влітку деякі роботи були трішки дешевші, тепер вони вже дорожчі, і я думаю, що вони будуть ще більше дорожчати. Коли я прийшла на цю виставку, то зрозуміла, що роботу того автора я вже бачила, вони нещодавно також експонувалися в Дзизі. І єдине, що цього разу там ще додали до експозиції ще графіку. І я вам скажу, ці роботи дуже класні, вони мені дико сподобалися. Вони і великі, і, ну як сказати, ви проходите повз і, ви не можете залишитись байдужими до них. Воно дуже класне. Ну і мушу сказати, що на даний момент ця виставка вже завершилась, але, хоч подивитись на цьому відео на ці роботи. Як я зрозуміла, це все ескізи, саме ті маленькі формати з графікою, що це ескіз до тих великих робіт. Ну, а ці великі роботи, вони дуже класні. Одним словом, я вже відвідала всі ці виставки і зараз буду йти додому. Якщо вам було цікаво дивитись моє відео, якщо вам був цікавий цей влог, не забудьте поставити лайк. Якщо ви на мене підписані, то перевірте, чи включений дзвіночок, тому що без дзвіночка чомусь мої відео нікому не показує, я не знаю чому. Та й з дзвіночком не завжди. Також ви можете підтримати мій канал, всі посилання під відео, ну і всі мої соціальні мережі, в яких я активна, це Інстаграм, Твіттер, теж внизу є посилання. Та й таке. Думаю, що після цього відео я ще запишу відео із монотипіями, і з тим, як я їх роблю, тому що сьогоднішня виставка мене капітально надихнула, просто дуже сильно. От. Та й таке. До наступних зустрічей. Па-па. Зразу темніє, холодно робиться. Ну як, мені не холодно, я куртку маю добру, але вже темніє, 5-та година вже темно, ну. Ме.
Мам, хочу побувати в Парижі і побачити Ейфелеву вежу. У нас є Ейфелева вежа. Ейфелева вежа вдома.